Тема нашого уроку – лексичне значення слова, однозначні та багатозначні слова, пряме і переносне значення слів. Ми поговоримо про слова та їх лексичні значення, однозначні та багатозначні слова, про пряме та переносне значення багатозначних слів. Метою нашого уроку буде засвоїти вищезгадані поняття, навчитись визначати лексичне значення слів, а також ознайомитись з тлумачним словником української мови. Слово – це знак, який має значення, тобто слово щось позначає. Слово складається зі звуків і має певну внутрішню впорядкованість звуків. Має наголос, має лексичне значення, пов'язується з іншими словами в реченні або словосполученні, змістовими або граматичними зв'язками. Усі слова мови – це лексика, а наука про лексику або ж словниковий склад мови – це лексикологія. Кожне слово має своє значення, а деякі навіть кілька значень. Лексичне значення слова – це його зміст, інакше кажучи, те, що слово означає. Ті слова, які мають одне значення, називають однозначними. Ті, які мають декілька значень – багатозначними. До однозначних слів належать власні назви, слова-терміни та деякі загальновживані слова, що називають чітко окреслені явища та предмети. Наприклад, Україна, Одеса, іменник, відмінок, стіна тощо. Багатозначні слова вживаються у двох або більше значеннях. Наприклад, гострий ніж. Гострий має значення наточений. Гострий слух. Гострий має значення, який добре сприймає. Гострий язик. Гострий має значення дотепний. Гострий бронхіт. Гострий має значення, який швидко розвивається. Як бачимо, ми назвали чотири лексичних значення слова «гострий». Щоб з'ясувати лексичне значення невідомого нам слова, потрібно звертатись до тлумачного словника. Це словник, який містить пояснення слів. У тлумачному словнику різні значення багатозначного слова подаються в одній статті і нумеруються цифрами. Наприклад, корінь – багатозначне слово і має декілька значень.
Корінь – основна значуща частина слова. Корінь – частина рослини. Корінь – початок або основа чого-небудь. Зуб має корінь, рівняння має корінь. Спробуємо разом визначити, які з поданих слів однозначні, а які багатозначні. Крило – багатозначне слово, адже може означати крило птаха або крило літака. Лексикологія – однозначне слово, адже це мовознавчий термін. Земля – багатозначне слово, адже може мати значення планета, ґрунт, вітчизна. Голова – багатозначне слово, тому що має декілька значень, а саме частина тіла людини або тварини, основне, головне в чомусь, керівник установи, організації, товариства тощо. Префікс – однозначне слово, тому що це термін. Багатозначні слова можуть вживатися в прямому і переносному значеннях. Пряме значення – це властиве слову звичайне значення. Переносне значення – обрана назва ознаки, дії, явища, перенесена з одних предметів явищ на інші за подібністю. Порівняємо гострий ніж та гостре слово. У словосполученні гострий ніж слово гострий вжито в прямому значенні наточений. Гостре слово має переносне значення і означає різке, неприємне слово. Уживання слів в переносному значенні робить мовлення образним, поетичним. Найчастіше слова з переносним значенням вживають в художньому стилі мовлення. Спробуємо разом визначити, які з поданих словосполучень вжито в прямому, а які в переносному значенні. Гарячий чай та гарячий прийом. Гарячий чай – пряме значення, гарячий прийом – переносне. Тобто гарячий вжито в значенні палкий, привітний прийом. Медовий пиріг та медовий погляд. Медовий пиріг – це пряме значення. Медовий погляд – переносне. Медовий означає ніжний, ласкавий погляд. М'яка вовна та м'який клімат. М'яка вовна – пряме значення. М'який клімат – переносне значення, тобто клімат теплий, помірний. Підіб'ємо підсумки. Лексика – це усі слова мови. Лексикологія – наука, яка вивчає лексику або словниковий склад мови. Лексичне значення слів – це те, що слово означає.
Однозначні слова мають одне значення, багатозначні – два і більше значень. У тлумачному словнику ми дізнаємося про лексичне значення слова. Багатозначні слова можуть вживатися в прямому або переносному значеннях. На наступному уроці ми докладніше поговоримо про словниковий склад мови, а саме про групи слів за значенням.